Христос рождається! Сьогодні я вам розповім про життя святого апостола Тимотея. Апостол Тимотей був духовним сином апостола і просвітителя народів Павла. Він походив з Лістри, що в Малій Азії. Сам апостол Павло пише, що Тимотей знав Святе Письмо змалечку. Коли близько п'ятдесят другого року він прибув у Лістру, він взяв його із собою у подорож. Вони подорожували багатьма країнами, де закладали церкви, це були Фригія, Македонія та багато інших, про що ми довідуємося у діяннях апостолів. Апостол Павло називав його братом у посланні до солунян, де він до них послав, щоб утвердити їх у вірі. І вислав Тимотея, нашого брата і слугу Божого Євангелії Христової, зміцнити вас і підбадьорити у вашій вірі. Апостол Павло згодом його призначив єпископом Ефесу. Він до нього пише два листи, сповнених любов'ю, в якому дає йому поради та перестороги, що той має бути живим образом терпеливості, лагідності і покірності, якому має бути притаманне пастирю Христового стада. В другому посланні, яке вважається заповітом святого апостола Павла, він пише до нього з в'язниці з Риму за декілька місяців до смерті, і він каже, що він пам'ятав про нього в молитві. Він зазнав мученицької смерті в дев'яносто сьомому році. Отже, я вам бажаю бути образом терпеливості, лагідності та християнської любові і пам'ятати про молитвах про своїх найдорожчих. З Богом!